Доброго дня. Доброго дня. Я Світлана Лобода. Да ні, ладно. Я та Яхім. А, я Даша Распутіна. Даша. Як її звати ту Дашу?
Яку Дашу?
Путешественниця. Я Даша путешественниця. І сьогодні ми будемо дивитись, куди або куди йде ця дорога. Пішли. Одуванчики. Нас переслідує коляска з дитиною. Нас переслідує.
Коляска з дитиною. Що це за знак? Вона як вічний революціонер, який рве тіло до бою.
То така рамка.
В натурі клас, можна фотку зробити.
Весільна.
Ти заміж збираєшся?
Так.
Юлька, що за намеки? Я сьогодні цілий день. Вона хоче просто вийти за мене заміж. А,
Мрію. Але я знаю, що ти зайнята іншою.
да, в натурі.
Ну ладно, не судилось мені. Піду в монастир все-таки. Як я думала.
Але ти ж здала за нього.
Я... А, я здала. Ну ладно, раз я здала, тоді не йду. На що мені монастир, що я там буду робити? Якщо я такий геній, що я здала за нього.
Да. І так.
Хто там? Хто там? Нікого нема, походу. Ні, тут там щось є, але я... Може там цукерки? Ой, сьогодні ми будемо говорити про мої носки. Я просто сьогодні вирішила вдітися гарно.
То колготи.
Ні, то носки.
Чого вони такі довгі?
Бо то під колінки, ти не шариш нічого в моді.
Да.
Я взагалі хотіла, щоб вони аж тут виглядали, а їх можна підтягнути. Ща. Ні. Ні, то не вони. Блін, я не знаю, де вони діти. Але сьогодні ми поговоримо про моду на наглядному прикладі. Думаю, що так хочу одягатися. Я ж типу як Гулівер. У нього теж такі полосаті колготи були. І вот. Тако, типу, диряві штани і полосаті колготи. Тож так навіть малі діти ходять, блін, а що ви не хочете так ходити? Тоді, знаєте, я вам покажу вихід з цієї ситуації.
Ось він вихід. Ось він. Півко да водочка. Ось вихід. А, а ні, то вибирайте колготи.
А що вибереш ти?
Я виберу Діснейленд. Голосуйте за нас. Ми партія «Радикальні руки». У нас ви можете замовити вінки, колготи, е, надгробні пам'ятники. А ще фотошоп. Тут вообще у нас такі віддільні мастера фотошопу, короче, є. Ну вони просто превзойдуть ваші ожидання. Да. У нас
Ось як розминаються балерини. І гімнасти. Типа перед...
і я.
<laughs>
Що, блін, Гулівер розвлікається. Да? Все, інтерв'ю закінчено, я тут розминаюсь. Така балетна студія.
Її носки геніальні просто.
Ось, це майстер-клас.
Це балет клоунів емігрантів.
Я! А ти так не вмієш.
Та ліпші.
А, а, або то ні, то така карате. Ха! Ха! Ха!
Прям як Джекі Чан.
Знаю. Потому что Гулі. Основний раціон Джекі Чана. Не, ладно. Живчик він є.